У радянській історичній науці, як відомо, все було чітко і однозначно. Слов'яни, як представники індоєвропейської мовної сім'ї, ділилися на східних, західних і південних. Відповідно до цієї теорії, українці разом з росіянами і білорусами належали до східних слов'ян. Але нинішні історики мають з цього приводу і інші версії. Нині в Україні стосовно походження українців існує як мінімум три теорії. З них дві вважаються академічними. Третя – так звана Шиловщина. Так представники академічної школи в українській історичній науці іменують теорію Юрія Шилова. Перша класична залишилася у спадок від радянських часів. Суть її полягає в тому, що за часів Київської Русі існували великий етнос – давньоруська народність, яка після монгольського завоювання розпалася на три братні народи. За цією теорією українці як нація сформувалися приблизно у 14 столітті внаслідок знищення монголо-татарами єдиної руської держави. Ця точка зору і досі переважає в російській історичній науці. Друга теорія датує появу української нації у ранньому середньовіччі 5-7 століть. Тоді стався розпад Риму та відбулося велике переселення народів, яке заклало основи нинішніх європейських націй. Юрій Шилов, як відомо, вважає, що нинішня арійська цивілізація виникла багато тисячоліть тому на берегах Дніпра, і саме від неї почалась історія праукраїнців. Попри усі альтернативні теорії, у нинішньому російському суспільстві, починаючи з верхів, досі доволі поширеною є переконаність в тому, що ми з росіянами і білорусами єдиний народ, розділений внаслідок якогось прикрого історичного непорозуміння. Вважається, що наші економіки взаємопов'язані, наші мови надзвичайно схожі і близькі, наші ментальності майже однакові. Тему походження слов'янства в силу тих чи інших причин у нас давно вже не розглядають як науково-історично. Навпаки, вона давно і все більше набуває ознак суто політичних і використовується саме з цих міркувань. Ми ж пропонуємо на неї подивитись виключно з історичної точки зору, так би мовити, факти і лише факти, нічого крім фактів. Далі у невідомій Україні на новому каналі.
Ми не перші, хто жив на цій землі. І дуже хотілося б вірити, що не останні. Ми були впевнені, що завершуємо будівництво величної споруди. Пишались, що вона вже сягнула неба, піднялась у космос. Та тільки останнім часом ми раптом відчули, що живемо на верхівці хиткої башти з біблійної легенди, що маємо Вавилон 20. Як це сталося? Чому? Відповідь треба шукати десь там далеко-далеко, у самих глибинах часу. Земля була безвидна і пуста, і тьма над безоднею, і Дух Божий літав над водою. І сказав Бог: да збереться вода, що під небом в одне місце, і да з'явиться суша. І стало так. І назвав Бог сушу землею, а зібрання вод морями. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. А за нашими земними мірками то були мільярди років копіткої підготовчої роботи. Вже була готова сцена. Не вистачало лише головної дійової особи – володаря землі. Яким йому бути, тому володарю?
Може, таким, як цей, в'юнкий та моторний, що хутко пересувається на задніх кінцівках, маючи вільними передні? Чи, може, таким, великим, розумним? А може, таким, з міцною хваткою, без якої неможлива сильна влада? Ну чим не цар природи? Та ні сокола, ні слона, ані ховрашка природа не посадила на царство. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим і подобою нашою. І створив Бог людину з праху земного, і вдихнув у неї подих життя. І стала людина душею живою. Так що ж, оце вже людина? Звернімось до видатного французького антрополога Тейяра де Шардена. Що ж сталося між останніми шарами пліоцену, де ще немає людини, і наступним рівнем, де приголомшений геолог знаходить перші обтесані кварцити? Ось що треба розгадати і виміряти. Королеве – стоянка первісної людини, одна з 30 розкопаних на території України. Цим знаряддям, так званим рубилам, десь мільйон років. То не просто знаряддя, то речовий доказ непересічної події космічного масштабу. Події, яку інакше як диво не назвеш. Скільки нам твердили, праця створила людину. А може, все навпаки? Може, то людина створила працю?
І знову Тейяр де Шарден. Людина, на визначення сучасної науки, тварина, подібна до інших. Але якщо судити за наслідками її появи, то хіба не є вона дещо зовсім інше? Непомітне якісне зрушення і разом з тим надзвичайне потрясіння всіх сфер життя. В цьому весь парадокс людини. Всі тварини бояться вогню. Хіба що метелики бездумно летять у полум'я. Людина переступила через цей тваринний ляк, підкорила вогонь, примусила його служити собі, перемогла темряву, подолала холод, відкрила для себе в майбутньому шлях до нечуваних енергій. Твердили нам і таке: людина походить від мавпи. Та ось різкі і небезпідставні рядки Ліни Костенко. Душа ніяк не вийде із-під варти. То культ особи, то культура мас. Колись ми, кажуть, виникли із мавпи. Надалі мавпа виникне із нас. Не будемо дискутувати щодо цього прогнозу. Як не будемо перебільшувати й значення отакого загадкового малюнку, фігурки в скафандрі, викарбованої на кримській скелі, ніби це доводить нашу належність до космічних пілігримів. Повернімося краще до Теяра де Шардена. Ми повинні не впадати у відчай, а знову розглянути самих себе. Чи не забули ми випадково в своїх теоріях та справах відвести належне місце людській особистості? Ми немов би загубили разом з повагою до особистості розуміння справжньої її природи. Печерна людина і особистість? Чи не забагато честі? Аж ніяк. Інакше людині ніколи не вийти з цієї печери.
Хіба не був особистістю той наш давній пращур, що із шкіри та кісток мамонта побудував першу домівку? Скільки сміливої уяви треба було мати, щоб змоделювати і вибудувати таку складну конструкцію, назавжди вивільнити людський рід від прикутості до печери, зажити великим гуртом у перших доісторичних селищах, таких як Мезин на Чернігівщині або Добронічівка біля Яготина. Та ось маленьке диво. Поруч з речами побутовими в ямах-коморах виявлено шматочки сонячного каменю бурштину. Заради якої користі збирала їх первісна людина? Найбільш логічне пояснення, щоб прикрасити себе та своє життя. Не таким вже німим, безсловесним виявляється кам'яний вік. Зазирнемо під склепіння однієї з найбільших в світі картинних галерей того часу – кам'яної могили, що в Приазов'ї. На стелях, стінах її гротів та печер, яких тільки малюнків не побачиш. Доісторична повість временних літ.
Ми не в змозі до кінця зрозуміти задуми тих художників. Що ж до мови, то вона проста і універсальна, як і личить мові справжнього мистецтва. Невпізнанно змінювалось з часом обличчя нашої землі. Все далі на північ відступав льодовик. На місці крижаних пустель виникали перші великі ріки. То був час народження Дніпра, Дністра, Дунаю. Формувались наші чорноземи, піднімались могутні діброви. Однодумець Тейяра де Шардена, перший президент Української академії наук Володимир Іванович Вернадський з повагою підсумовує досягнення людей того часу. Завдяки відкриттю вогню людина зуміла пережити льодовиковий період, ті величезні зміни та коливання клімату і станів біосфери. Вона пережила їх, хоч при цьому чимало крупних тварин щезло з лиця землі. Тварини дали їй основну поживу, завдяки якій вона змогла швидко розмножуватись і захоплювати великі простори. Початок ноосфери пов'язаний з цією боротьбою людини за територію. Нам і не уявити, як важко було виборювати той початок ноосфери, сфери розуму. Шлях перетинали мамонти та шерстисті носороги, печерні леви та ведмеді, велетні тваринного світу.
Не буває боротьби без жертв, як немає життя без смерті. Все живе жахається загибелі, а люди вже найперші ховали своїх небіжчиків, виконували ритуали, приносили жертви, поминали предків. Що стоїть за цим? Може, гідне володаря намагання перемогти і смерть, як переміг він і могутніх хижаків, і всесильний вогонь? Чи не від цих намагань бере початок велика людська мрія про безсмертя? Разом із збагаченням психіки ускладнювалась і діяльність людини. Людське гуртування сприяло розподілу праці, опануванню нових технологій, як, скажімо, перехід до так званих мікролітів, універсальних наборів кам'яних деталей вкладишів, з яких можна було швидко змонтувати різне знаряддя для полювання, праці, рибальства. Земля все більше ставала планетою людей. Саме в цей період відбулося ще одне зрушення. Зрушення, яке, за Вернадським, мало не лише історичне, а й геологічне значення – одомашнення тварин та рослин.
Академік Вернадський пише: людина цим шляхом почала змінювати світ, що її оточував, створювати для себе нову живу природу, якої ще не існувало на планеті. Один вид організмів Homo sapiens faber охопив всю планету і захопив пануюче місце серед живого. Homo sapiens faber. Людина розумна, виробляюча. Homo sapiens faber. Чи можемо ми віднести цю шляхетну латину до первісної людини? Хіба такий вже великий розум жити так, як вона жила, виробляти те, що вона виробляла? Однак згадаймо, все робилося на абсолютно пустому місці. То був самий початок людства. І не було в тієї людини жодної крупинки готових знань, ніякого попереднього досвіду. Все відбувалося вперше.
У самому центрі сучасного Києва, під Княжою горою, стоїть пологовий будинок. В його стінах народжуються кияни, яким жити в третьому тисячолітті нашої ери. А під фундаментом того дому знайдено залишки однієї з перших на Україні стоянок первісних людей – Кирилівської. Загадкова графіка мамонтового бивня з Кирилівської стоянки. Нам ніколи не розшифрувати її дослівно. Але саме таке послідовне опанування сюжетами, ритмами, чередуванням знаків та пауз і приведе з часом до виникнення міфів і казок, і музики, і поезії. Таємничий світ доісторичної скульптури. Фантастичні обереги, що поєднують в собі риси чоловіка і жінки, птаха і риби. Витоки споконвічного культу матері-берегині домашнього вогнища, берегині роду. Сонячні заходи та сходи, зміни місячного колеса, кругообіг зодіакальних сузір, космічні ритми та їх відлуння у ритмах серця та мозку людини, діалог із Всесвітом, втілений у ритмічно повторюваних візерунках, орнаментах, насічки, зарубки на дротику, який знайдено на Дніпропетровщині. Звідси бере початок не тільки арифметика, увесь математичний апарат разом з кібернетикою та іншими премудростями.
Цьому витонченому браслетові селища Мезин 18 тисяч років. Чарівна прикраса, якій сьогодні нема рівних в світі. Тонкий меандровий орнамент, що викарбувала на мамонтовому бивні рука невідомого майстра, лише набагато пізніше з'явиться в античному мистецтві. Орнамент, який досі живе у витворах наших народних умільців. Ми справді далеко відійшли від первісної людини. Але куди? В якому напрямку? Чи не від самих себе? Чи не від своєї первісної суті, що була органічно пов'язана з природою, зі Всесвітом? Втім, краще про це, ніж Теяр де Шарден, не скажеш. Я гадаю, навряд чи у мислячої істоти буває більш велична мить, ніж та, коли з її очей спадає пелена. І виявляється, що людина не статичний центр світу, як довго вважали, а вісь та вершина еволюції, що набагато прекрасніше.